Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 14 грудня, на більшості водойм очікується типовий ранньозимовий сценарій. Ранки свіжі і місцями туманні, вдень переважатиме хмарна погода з локальними проясненнями. У деяких регіонах можливі короткочасні опади, у гірських ділянках навіть мокрий сніг. За оперативними картами погоди в окремі райони може зайти короткий похолодний фронт із 13 по 14 грудня. Тож перед виїздом варто швидко перевірити локальний прогноз і підготуватися до можливих поривів вітру та підвищеної вологості. Місячно-солунарна ситуація сприяє класичним ранковим та вечірнім вікнам. Місяць перебуває в стадії, близькій до убування, близько 20 до 30% видимої освітленості. Отже, нічна підсвітка невелика і нічні сюрпризи малоймовірні. А перші години після сходу та 1-2 години перед заходом традиційно залишаються найпродуктивнішими для більшості видів. Солунарні таблиці для центральних точок показують основні піки саме в ці інтервали. Плануйте приїзд на точку за 30-60 хвилин до світанку і не пропускайте сутінковий інтервал. Загальна стратегія. Грудень – це насамперед делікатність і увага до структури дна. Мирна риба опускається ближче до дна і концентрується в ямах, на переходах мул, пісок, камінь, біля корчів і у затоках, де вода трохи довше тримає тепло. Якщо вітер розганяє хвилю на великому плесі, переходьте в захищені бухти, замиси чи між заростями очерету. Там вода більш спокійна і риба відчуває себе впевненіше. Денні теплові вікна під сонцем можливі, але короткі. Не розраховуйте на довгу денну активність. Головні шанси вранці і ввечері. Мирна риба – практичні рекомендації. Для поплавка – тонкі поводки 0,8-0,12 мм, гачки номер 18-20 для дрібної плотви карасика, монтажі – скользячий або комбінований, наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Для фідера методу віддавайте перевагу легким годівницям 20-40 грамів залежно від дистанції, сумішам дрібної фракції з невеликою добавкою макухи або панірувальної крихти для текстури. У холодній воді працює правило «часто й мало». Точкові порції підгодівлі 1-3 кульки кожні 20-30 хвилин утримують інтерес риби краще, ніж великий стартовий закорм. Якщо точка довго мовчить, міняйте глибину кроками по 10-30 см або пройдіться вздовж берега 10-50 метрів. У грудні 20-30 см можуть вирішити все. Фідерні тонкощі. У холодній порі важливий м'який контакт. Годівниця з м'яким падінням. Дрібна фракція прикормки, короткий м'який шок-лідер. На річці підбирайте вагу годівниці під силу течії, щоб оснастка лежала природно.
Показуйте у відео простий рецепт суміші. База з панірувальної крихти плюс трохи макухи плюс дрібна пелетна крихта. Це дає текстуру і тримає принаду біля дна. Хижак. Що працює завтра? Щука. Шукайте засідки біля корчів, у заростях очерету та на виходах із ям. У наборі середні воблери 7-12 см з природною грою. Силікон 7-12 см на джиг-голівках, 7-20 грамів залежно від глибини. Пара коливних і обертальних блешень. Проводка варіюється. Повільна рівномірна, серія коротких ривків. Пауза. Часто саме пауза і провокує атаку. Окунь. Ультралайт, міні-оберталки і мікроджиг у природних відтінках для середніх шарів. Судак. В сутінках на бровках, повільний джиг і тісний контакт з дном. Повідці для зубастих. Сталеві або товстий флюорокарбон 30-50 см. Підбір кольорів і презентації. У чистій воді починайте з природних тонів – зелений, коричневий, сріблястий. У замутаній після вітру або опадів воді пробуйте контрастні відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. У холодній воді делікатна презентація частіше працює краще. Тонші монтажі, менші приманки і повільніша гра. При відсутності реакції міняйте один параметр за раз. Глибина плюс-мінус 10-30 см, потім колір або розмір. Екіпірування та безпека. Одягайтесь пошарово. Тонка термобілизна, фліс, зверху вітро- та водонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій, теплі для пауз. Суха ганчірка і термос – обов'язково. Павербанк для телефону і запасні акумулятори для ехолота світла – обов'язкові. Особливо при низьких температурах батареї швидко сідають. На човні – рятувальний жилет, засоби зв'язку та додаткове світло і звукові сигнали у туман. Якщо у вашому регіоні є локальні обмеження з електропостачанням або інші форс-мажори, візьміть запасні джерела світла і тепла. Регіональні підказки в кілька речень. На заході і в горах очікується найпрохолодніше і найвища ймовірність мокрих опадів. Шукайте дрібні захищені ставки. У центрі і на півночі корчисті береги, підводні вали та ями. Ваш пріоритет для ляща і густери. На сході і півдні через вітровитість краще ловити в бухтах і за мисами, де вода спокійніша і корм концентрується. Якщо цього року вода в вашому регіоні стала меншою або прозорішою, зверніть увагу на залишкові ями й кишені. Там часто концентрується корм. Швидкі польові прийоми, які часто рятують. Міняйте глибину кроками від 10 до 30 см.
Підгодовуйте часто й мало. Якщо довго нуль, пройдіться від 20 до 50 метрів уздовж берега і змініть структуру. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби іноді краще змінити текстуру прикормки, додавши макухи або панірувальної крихти, ніж посилювати ароматизатори. Плануйте ранній виїзд, дійте делікатно і гнучко. І нехай 14 грудня принесе вам кілька чітких ударів, теплий чай і хороші історії з берега. Хай кльово буде!